Що це було? Наступний суперник Олександра Гвоздика був п'яним у прямому ефірі. Як боксер відреагував на власну витівку? Промоутер Боб Арум нахвалює свою циганську бубочку перед сутичкою з Олександром Усиком. Та міжнародний бокс цими вихідними. Буде кілька важких битв. Останнім часом колишній український боєць напівважкого дивізіону В'ячеслав Узєлков мав проблеми зі здоров'ям. Днями він переніс операцію на серці. Я вийшов з наркозу, я з новим серцем і завтра у мене день народження. Ось такий подарунок я отримав від лікарів Київського інституту серця. Дякую, життя продовжується, значить, я теж допоможу комусь. І поки лежав в реанімації, вигадав новий безкоштовний проєкт зі схуднення. Пару днів на відновлення і все дізнаєтесь. Серйозна заява. Копромоутер Тайсона Ф'юрі Боб Арум вважає, що його клієнт зможе перемогти Олександра Усика за однієї умови. Усик Ф'юрі. Я вірю, що це буде чудовий бій. Це, безперечно, історичний поєдинок. Я завжди думав, що Ф'юрі великий фаворит через його габарити, а його боксерські здібності були б надто важкими для Усика. Мене дуже турбує те, як він виглядав у своєму останньому бою проти Нганну. Я був там. Мені просто здалося, що він виглядав жахливо. Є два пояснення. По-перше, він справді не надто старанно тренувався перед цим боєм. По-друге, коли ми старіємо, то вже функціонуємо не так добре, як у молодому віці, особливо у фізичному плані. Про все це ми дізнаємося 18 травня. Якщо Тайсон буде на висоті, якщо ми побачимо Ф'юрі, який був в останніх двох боях з Вайлдером та Вайтом, то Усик або будь-який інший надважковаговик не зможе перемогти його. Але це справді серйозне припущення. Ми побачимо це 18 травня. Я думав на цьому моменті дати якийсь смішний мем, але не буду. Моє спостереження: ми занадто сильно віримо в перемогу Усика. Так, ніби він знову виходить на бій із Дюбуа, а не головним противником у житті. Попри те, що останні поєдинки Ф'юрі проти Чисори і Нганну були ганебними, я хочу вам нагадати, що цей хлопець двічі показав ницість страшного нокаутера Деонтея Уайлдера, а також зупинив 10-річну гегемонію Володимира Кличка. Як би він зараз не поводився і не виступав, як би не уникав сутички з Усиком, а все ж саме цей довготелесий хлопець із дивною, але ефективною технікою – це головний виклик у житті і в кар'єрі Олександра Усика. Тому давайте поставимося до лисого максимально серйозно. Чим вище ми оцінюємо цигана, тим дорожчою в наших очах може бути перемога козака. Напишіть у коментарях, чи згодні ви зі мною, чи все ж циган переоцінений боксер і Усик має його легко пройти. Цікава ваша думка. Український боксер хоче Інуе. Проспект другої легшої ваги Олег Довгун написав в інстаграмі Топ Ренк. При всій повазі, я готовий до Інуе.
А Олешка не дурний. Бій з Інуе йому ніхто не дасть, зате боксер вирішив затегати боксерські пабліки, щоби бодай у такий спосіб привернути до себе увагу. Що ж, якщо ми зараз про нього говоримо, значить, йому це вдалося. Цього тижня стежимо за виступом американського проспекта Джареда Андерсона. 24-річний супертяж іде за 17-ю професійною перемогою у поєдинку з Ріядом Мерхі. Цей івент в Україні в ніч із суботи на неділю покаже Мегого. Наразі Мерхі, який побив олімпійського чемпіона Тоні Йока, виглядає чи не найскладнішим випробуванням у кар'єрі проспекта. Думаю, Джаред має його пройти, але чим далі, тим більше сумнівів в мене виникає щодо перспектив цього молодика. Ті ж таки Дюбуа, Джалолов, Річард Торрес та Моузес Ітаума здаються мені більш перспективними. Але їхній час іще не прийшов. Однак запам'ятайте ці імена. Саме вони через кілька років замінять Усика, Ф'юрі, Джошуа та інших. Також в рамках цього івенту Ефе Аджагба покаже себе в сутичці з італійцем Гвідо Віанеллі. А колишній чемпіон світу Робсон Консейсао проведе проміжний бій з ноунеймом з Мексики Хосе Іваном Гуардадо Ортісом. Коротше, можна глянути цей двіж на вихідних. У номінації «Сором тижня» цього разу перемагає колишній чемпіон світу WBC Девід Бенавідес. Боєць на вихідних навідався на бій між Дієго Пачеко та Шоном Маккалманом у Вегасі. І на вечорі боксу Беня, будучи п'яним, дав інтерв'ю транслятору DAZN.
And now Diego doing what he got to do. He's using his jab. He's keeping his distance. And he's looking great right now.
What more do you want to see from him in the second half of the fight?
I want to see him use his distance more and his power. He's looking like using his power, so I'm.
Я просто хочу вам нагадати, що вже офіційно оголошено про бій між Бенавідесом та Олександром Гвоздиком за пояс тимчасового чемпіона світу WBC. І він має пройти орієнтовно в кінці червня. Поставити на перемогу українця або Бенавідеса можна вже на сайті нашого партнера Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. І просто зараз Гвоздь є великим андердогом протистояння, на його перемогу коефіцієнт 4. Робіть свої ставки на Фавбеті, але лише для розваги і аж ніяк не заробітку. І після цього інциденту Бандера Роха вибачився перед фанатами в інстаграмі. Я просто хочу взяти час, аби вибачитися перед фанатами та людьми, які бачили мене п'яним минулої ночі. Я перебрав з алкоголем та припустився великої помилки. Це ніколи більше не повториться.
Це ж було вже.
З дисципліною в цього хлопця завжди було погано. Для довідки, один раз у цього хлопця забрали пояс чемпіона світу за те, що він сильно не вклався у вагу. І ще раз за те, що довели, що Беня вживав кокаїн. Отакі от історії були в цього парубка, який, до речі, досі не програвав.
І якими би не були котировки букмекерів, я не вважаю нашого гвоздя абсолютним андердогом цього протистояння, особливо після такого інциденту. Так, Девід на кращому ходу, і остання його опозиція була набагато кращою, ніж у Гвоздика. Але бронзовий призер Олімпійських ігор довгорукий, вміє користуватися перевагою в довжині рук та набагато краще рухається. Натомість на боці американця тут може бути краща витривалість та більший об'єм виконаної роботи, багато викинутих ударів і причому жорстких ударів. А повертаючись до цього нетверезого інтерв'ю, скажу, що тут може бути ще й кулуарний момент. Справа в тому, що це була розмова у прямому ефірі з транслятором DAZN, який працює з Саулем Альваресом та його людьми. Сауль усе ніяк не давав бій Бенавідесу, за що дехто його нарікав боягузом. Це може бути така собі помста від боксерського оточення Рудого. Однак це лише моє припущення. Адже по ходу івенту Девід обіймався з Едді Хьорном, який є другом Канело і прямо працює з DAZN. Уже відомий весь андеркард бою Усик Ф'юрі. Там знайшлося місце для одного давнього знайомого Сашка. Ви точно пам'ятаєте його бій з цим хлопцем. Тому обов'язково ходіть за підказкою, аби дізнатися, хто ще буде боксувати 18 травня. На зв'язку.